Так, Олег Ніколін. Чи буде, отче, у цю неділю на стрітення молебень до Акафист до Всецариці? У цю неділю на стрітення до нас приїжджає владика Степан. Приїжджає владика Степан, і Акафист буде не зразу після служби Божої, а буде пізніше. Буде пізніше. О п'ятнадцятій або шістнадцятій годині я окремо ще скажу. Думаю, що на шістнадцяту годину. Так, йдемо далі. Чи знає Бог твій вибір, якого ти ще не зробив? Е, як вам це пояснити, щоб ви це розуміли? Бо часом, знаєте, каже, Бог все знає, Бог все знаючий, то, то що, який толк з того, що він людину зробив, е, і от він, е, як він так і так знає, як вона поступить. Він дав людині вільну волю. Він, а?
Ну там далі продовжує.
Так?
Ну, тут вже все.
Ага. Так, ага, тут ще він далі продовжує, Світланка мені підкаже. Адже Христос був при, призначений ще до закладин світу. То хіба Бог не знає твій вибір, яким він буде? Знає. І Бог знає усе твоє життя наперед, бо Він Бог і йому немає нічого неможливо. А вибір, звісно, залежить від самої ж людини. Руслан. <clears throat> Ну от, якраз я і попробую вам це все пояснити. Ви собі думаєте, що, ну, і ви так дивитеся на, ну, сприймаєте Бога як людина, так? Що Бог це просто такий професор, має таку ступінь богослов'я, він є професор, професор психології, професор там фізики, математики. Ні-а. Не так треба розглядати Бога. Коли Господь Бог створив людину, Він дав їй розум і вільну волю, Він побачив таку багатогранність варіантів поступку людини. От подивіться, як поводиться електрон від, е, який, наприклад, молекули водню, так? Є ядро, є протон, електрон. Як він поводиться на своїй орбіті? Стабільно, ідеально. Інакше світ би розпався. Все, що Бог створив, воно ідеальне. Воно все ідеальне.
Воно навіть не має відхилень ніяких. Атомна маса частиць, так, хімічних елементів, там, якщо брати там, нікель, там, чи хром, чи ванадій, ну що хочете. Валентність не міняється, атомна маса не міняється, кількість е, електронів е, не міняється, так? І заряди в них не змінюються. Все стабільно. Людина через свою недосконалість, через свою, е, маючи розум, маючи свобідну волю, вона може поступити і так, і так, і так, і так. І Бог бачить всі варіанти, як людина поступить, розумієте? Всі варіанти. І самі паскудні, які вона може зробити, але вона не робить. І тому Бог створив людину, яка просто абсолютно, ну, яка, яка тішить абсолют, яка тішить саму досконалість своєю недосконалістю, але своїми варіантами. Ясне діло, що кожна людина, яка має тут тисячу сто десять тисяч варіантів вчинків, це як букет, просто чудесний, різноманітний букет, який кожного разу от прямо міняється, перемінюється, бо людина щось почула, щось навчилася, послухали проповіді на каналі Василь Колодій. Все, і в неї вже букет міняється, вона вже перед Богом преображується, стає інша, бо вона дивиться на світ по-іншому. Тому і в сьогоднішній проповіді я казав, що ви є світло для світу, і ви своїми вчинками світите і даєте приклад іншим, і ті, що поступають по тих вчинках великих світил церкви. Ми міняємо світ, ми тішимо Бога. І цей живий букет оцих людських варіантів і вчинків, які ми можемо зробити, із позитивних збільшується, а поганих зменшується. І ця динаміка тішить Бога. Тішить Бога, що кількість правильних варіантів збільшується, а, а негативних зменшується. Тобто Бог не бачить, як ти поступиш, а як би ти міг поступити. І поки ти це не зробиш, Бог не знає. Бог бачить тисячу варіантів, але як ти поступиш, Він не знає. Але коли людина є досконала і правильна, і Бог бачить, що позитивні, всі правильні, всі, ну якби вона не поступила, буде правильно. Просто це буде краще, це ще краще, це не дуже краще, але все одно це буде позитивний вибір людини. А негативних мінімально, майже нема. І ясно, що Бог, дивлячись на таку людину, він розуміє, як вона поступить. Він бачить, як вона поступить. І це Бога тішить.
Тішить кількість наших варіантів, як ми можемо поступити, а не сам факт, як ми конкретно пройдемо. Як би це дивно не звучало, Бог не знає, як ми конкретно пройдемо. Але бачить нашу кількість наших варіантів, як ми можемо поступити, маючи відповідний життєвий досвід, маючи багато порад, то, що мене вчила бабка, дідусь, що мене вчила мама, що мене навчили в школі. І ці всі речі роблять нас людьми, робить нас особистістю, яка має певний вигляд. Тобто, що таке вигляд перед Богом? Це кількість варіантів своїх вчинків, яких я міг би зробити, і як би я міг поступити в тому чи іншому випадку. І Бог дивиться на тебе, а в тебе тільки правильні кроки. От негативних немає, і все, і крапка. Але як ти поступиш, Бог не знає. Він хоче, щоб ти поступив як найкраще, але не завжди ми є досконалі. Не раз трошки туди, трошки туди. Але все рівно в межах тої Божої компетенції, і, і тому Бога це тішить. Зрозуміли? Не долю написав, не побачив, як ти поступиш, як ти пройдеш. А представте, як він побачив прихід Христа у світ. Бо там, з тої сторони, де у нас йдуть негативні варіанти, так, там не було нічого. Ісус, коли втілився, прийшов у світ, в нього було весь спектр, якщо розвернути, він був тільки позитивний. І негативних у Бога Ісуса Христа не було. Бо вони не мали де взятися. Бо якби були ці негативні хвостики, то диявол мав би за що його учепити і дьоргати. Навіть прийшовши, прийнявши тіло від Пречистої Діви Марії, Господь Бог і тут зробив так, щоб диявол не мав можливості зачіпки. Ти до народження діва і по народженню діва єси. Тобто негатива ноль, ноль. Бо тому і чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів. І тут зрозуміло було, що Бог побачив, що от іменно, от іменно оця Діва Марія, от іменно вона не буде мати отих хвостиків негативу. І щоб народити того, який буде сплошний позитив, це Ісус Христос, той, хто воплотився. Слово Боже, що воплотилося, прийшло у світ. Бо так про те, що Бог знає і як знає. Тоже примірно. Бо я взагалі-то, я є дуже, ну, я є проти категоричних суджень, я дуже не люблю категоричні судження, я знаю, що їх нема. Воно є, все є відносно, так? І тому це, то, що я вам розказав, це для вашого розуміння, але це не означає, що воно от, от так от. Але для того, щоб розуміти, як.